шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами плоди зимового сорту, я би сказав навіть ранньозимового під, під назвою Кальвіль Сніговий. Ну, це такий народний сорт, це класика, просто його утримую в колекції. Комусь навіть він дуже подобається, цей сорт. Він не уявляє свого саду без ось таких класичних, стандартних для моєї місцевості сорти, сортів. Але вже на даний період він вже втрачає свої всі смакові властивості і господарські товарні ознаки, оскільки період лежкості його не такий тривалий за звичайних умов зберігання, і він, як правило, вже проходить. У нас відео буде коротесеньке. Давайте скуштуємо, подивимось, що він собою являє. Такий сніжно-білий у нього м'якуш. Під час споживання соковитість вже зараз нижча за середню, потрібно набагато раніше його споживати, даний сорт. Присмак доволі приємний. Має також притаманний для цього сорту свій характерний такий аромат. Хто його знає, то ні з чим не перепутає. Ось, смак також якісь такі винно-солодкі нотки має. Але от споживати, як я кажу, потрібно раніше. Доволі відзначу, що був, були плоди зібрані з трьохрічного дерева, і як плодів там було немало, це я зараз знімаю не всі плоди. І для такого навантаження, і для молодого деревцяти на ем ем сто шість це доволі непоганий розмір. Їх, знаєте, кальвіль, кальвіль велика різниця, їх є багато дуже різних, можна сказати, клонів, але це, напевно, буде неправильно, різних підвидів, от, сіянцевих форм. Там десь посіявся, там, там, і в кожній місцевості може проявлятися по-іншому. Ось у мене він такий недріб'язкового розміру, я думаю, буде. Якщо працювати з деревом, можна отримувати гарні такі ось привабливі плоди. Ну, це вже почалися такі некротичні зміни, вже починає потихеньку псуватися плід. Ось і все. Живці даного сорту в наявності. Кому необхідно, можете звертатись. Дякую за увагу.